Сьогодні запишу маленьке відео. Хто стикався з проблемою роздвижної дверки, для тих буде актуальна це відео, ця тема. Дивіться, якщо у вас погано срабатує центральні замки на дверки, ви стикаєтесь з такою проблемою, що у вас оця контактна група, яка стоїть на дверях, зараз покажу, тобто вона банально не достає. Зараз покажу, що можна зробити. Ну, банально не достають ці контакти. Це я підклеїв скотч перевірити, щоб кнопка повністю нажималася. Дивіться, ці контакти стираються. <clears throat> На розборках більшу частину, ну, ви стерті також і купите, коротше, контакти. Тобто, якщо видно, в мене нижні стерті більше, верхні більш-менш навіть непогані, але це не вирішує проблему. Не купуйте, продаються за 100 гривень. Ось сюди на шурупах видно, вже колхозив колись людина. Тобто зайдете в інтернет, там контактна група на роздвижну дверку за 100 гривень, то фігня повна. Коротше, її не купуйте. Нову таку не знайти. На розборках теж цінник доволі немалий, і в такому ж самому стані ви її купите, як приблизно стоїть у вас. Що можна зробити? Зараз покажу, як це знімається. <clears throat> Знімаємо резиночку. Вона по контуру засунута під пластмаску. Потім відтопирюємо пластмаску і у цих прорізах вам треба отам нажати на... Зараз покажу вот так, наверное. Виглядає там пластмасочка зверху знизу. На неї чимось остреньким треба нажати. Ну, приблизно отак. Так, зараз лівою рукою невдобно, зараз покажу. Отак виглядає ця фішечка. Ну, звісно, контакти треба почистити. Звісно, отут почистити контакти, коли не спрацьовує центральний замок на роздвижної дверки, <clears throat> то вичистити в першу чергу. Тут контакти треба, дивіться, збоку, ну там якраз плюснуті вусики розходяться. Ви їх берете, чимось пінцетом здавлюєте і оцю фішку видвигаєте на вулицю. А под от ці п'ятаки підкладаються, короче, допустим, шайбочки или ще що-нибудь. Можна даже з пластикового хомутика дві полосочки сюди, дві полосочки сюди. І буде виглядати воно отак. Тобто чуть-чуть вони видвинуті, бачите? Але все стоїть, все працює, і цим самим ви там, допустим, на якісь там 1,5 міліметра видвинули самі контакти до цих контактів.
Дивіться, оці контакти, вони часто випадають. Между цих контактів з обратної сторони є углублення, де стоять отакі все, отакі штучки. Оце углублення просто засовуєте кусок якогось, ну, не знаю, там. І от я з каремата кусочок туди запхав, оці усики роздвинулись, і тоді вони плотно вщелкнулися. А так у мене болтались, навіть випадали, короче. І все, отакою все нехитрою процедуркою можна видвинути трошечки ці контакти, вони все тримаються як повинно бути, короче. Просто сюди їх видвигаєте і між пластмасою і цією пластиною всовуєте. Я сюди всунув банально обычного кусочек хомутика. Пластикової стяжки, якої для проводки, якою стягується проводка. Видвинув на якийсь міліметр, і все стало працювати гарно. Ну, так, такий невеличкий, така невеличка порада, короче, що можна зробити, якщо у вас не достають контакти. Можливо, знаєте, як на рівній поверхні у вас достає. Машину поставили під углом, кузов чуть-чуть переклонився, короче, не достає. І якщо ви стикаєтесь з проблемою, що у вас то спрацьовує, то не спрацьовує замок, вирішити її можна, ну, приблизно отак от. Підписуйтесь на канал, тому що просмотрів, дивлюсь, дуже багато, а дуже багато людей не підписаних. Всім мирного неба над головою. Слава Україні! Дивіться, може, я некоректно висловився. Є розборки, на яких заганяються машини з невеликими пробігами, які не скакали по нашим ямам, і там ці контактні групи в досить непоганому стані. Але я вам показую, що можна зробити, якщо, ну, нема можливості там заказати їх, допустим, і, ну, або ви не можете знайти її в гарному стані. Тобто є розборки, на яких, я ще раз повторююся, є розборки, на яких заганяються машини, які у нас тут хлам уже, короче, убитий і просто розбирається. Грузовики і все подряд. А є розборки, які гонять машини чисто з Європи, і на тих розборках я зустрічав машини просто в ідеальних станах. Тобто я колись навіть бачив Віто з пробігом 157 тисяч, і він реально був 157 тисяч пробігу. Я облазив всю машину, ніде ні одного рижика не було. Це якась була капсула часу, таке чувство, як будто вона десь в сухому боксі простояла, ну, мінімум років 15, мабуть. Тобто я спочатку не вірив, думав, скручена, облазив я всю машину, ну вона дійсно з таким пробігом. Тобто ще зустрічаються машини з великими пробігами, Опять же, я пам'ятаю, коли я свого чорного Віта загнав з Європи, 280 було пробігу оригінального на ньому. Він взагалі ну, нічого не скрипіло, не тарахтіло. А вже потім, звісно, там, через 5 років їзди по нашим колдойобінам вже почала підскрипувати там те, там те, там все. Тому, ну, є гарні розборки, де ви можете знайти цю контактну групу там, да, і любу запчастину в гарному стані. Шукайте, знайдете. А якщо не можете знайти, ну, тобто, а вам треба зробити, то я вам показую це відео для цього, що цю контактну групу можна трошки видвинути і ще, скажімо так, поїздити. А так це не вирішує зовсім там питання, тобто треба міняти направляючі ролики, мабуть, на дверці, якщо вона у вас не достає, перекошена або ще що-небудь, регулювати її треба. І також замінити просто цю, може, контактну групу, ну, пора вже. Але як варіант, вихід з ситуації на якийсь невеликий час, я вам підказую, що можна видвинути ці контакти. По резиночці по оцій. Дивіться, що фішка там вона йде определенної форми, що в дверях, що здесь, ви її другою стороною не поставите. І резиночка так же само, вона йде тільки одною стороною вставляється. Тобто зверніть на це увагу, що оця резиночка, вона теж йде определенної форми, як і кнопка. І іншою стороною ви її не переставите. Ну, може, натягнути можна, але вона буде некоректно стояти на самій контактній групі. Ну, ось такий маленький лайфхак, що можна зробити на деякий час. Ну, скажімо так, от у мене стикнувся з такою ситуацією, що на ровній дорозі спрацьовує все гарно, а десь на перевалах, коротше, стану, там перекосило чуть машину і буває некоректно спрацьовує центральний замок роздвижної дверки.